Шок-контент. Той досвід, коли ти втрачаєш, він набагато цінніший, ніж той досвід, коли ти отримуєш. Махінації.
Хочу жити, вмій крутитися.
Це для мене табу.
Люда з Голлівуда була найдорожча. Перепрошую, Анастасія.
В кого була провальна реклама?
Я задовбалася, чесно. Було 105-110 тисяч гривень. Для мене це шахрайство.
Мільйон заробляєш?
1,5 мільйона гривень.
Не кидають тільки тих, хто сидить на дивані і нічого не робить. Усім привіт! Ви на каналі Анастасія Салюк, і тут ми говоримо про життя, бізнес. І сьогодні у нас та-да-да-дам, супер чудова дівчина Вікторія Тріфан. Віка, привіт! Розкажи кілька цікавих фактів глядачам про себе з дитинства.
О, люди!
<laughs> Все, починається.
Якщо чесно, я завжди з сестрою обговорюю те, що я майже нічого не пам'ятаю з дитинства. Я пам'ятаю з підліткового віку, я була дуже важким підлітком, насправді. Ви не повірите, але я втікала з дому, і я дуже рано почала погані звички різні.
Ага, мати.
Тому я була складним підлітком, а з дитинства насправді не пам'ятаю. Непогано вчилася, вчительці дала здачу в 9 класі.
Шок-контент. <laughs> Добре. З якого віку ти починала курити?
О, люди!
<laughs> Я казала, що питання будуть провокаційними.
Ну, думаю, що в 8 класі.
Я в шостому, до речі.
О, клас, легше.
Да. Окей, добре. <laughs> Добре, поїхали. Сьогодні будемо говорити про тебе, про твій бізнес, про те, як ти розвиваєшся у блозі. Розкажи, з чого почався твій бізнес. Розкажи, що до того, чим ти займалась зараз, чим ти конкретно займалась, я то знаю, але глядачі не знають.
Я працювала в логістиці. Так склалося моє життя, що я вчителька англійської мови та психолог за освітою, і мене запросили в логістичну компанію, яка тільки відкрилася в невеличкому місті Яворів на Львівщині. І мене запросили туди як людину, яка знає, щоб шукати іноземних клієнтів. Я туди прийшла, англійську я, звичайно, знала дуже слабенько, але почала успішно працювати і шукала завантаження на вантажівки.
Мгм.
Тобто були на фірмі вантажівки, і мій обов'язок був шукати вантажівки.
Мгм.
Потім так склалися обставини, що в цій фірмі не заплатили там певні кошти за перевезення. Залишався вантаж тих боржників, і цей вантаж ми з моїм керівником першим в житті вирішили продати.
Мгм. Мгм.
І коли я з нею пройшла всі кроки, як продажу за кордон цього вантажу, я зрозуміла, що ця тема мені дуже подобається, дуже мені хочеться.
Круто. Мгм.
Я буквально там за місяць вже пішла. Пішла з роботи, пішла на свій хліб, позичила 250 гривень, зареєструвала підприємницьку діяльність і вирішила, що буду шукати клієнтів.
Мгм. Буде бізнес.
Буде бізнес, та. В мене так склалися обставини, що я виховувала свого молодшого брата, і в мене не було варіанту не заробити. І я 2 місяці шукала свого першого клієнта. Я знала, що поляки дають аванси, тобто я на цьому першому робочому місці дізналася, що польські клієнти можуть тобі дати гроші наперед, ти за їхні гроші купиш товар і доставиш.
Мгм. Мгм.
Я так і зробила, але всі люди думають, що це вони подзвонять першому клієнту і їм зразу дадуть аванс, то ні.
Мгм. Мгм.
Це було 2 місяці роботи, я була дуже юна, я не знала польської мови.
Скажи, будь ласка, скільки тобі було років тоді?
Ну, десь 20-21.
Угу, окей. Ти не знала польської і?
Не знала польської. І писала на мейли пропозиції постійно, через перекладач виключно.
Через перекладач?
І тут мені хтось відписує: люди добрі, що робити? <laughs> Але я дала собі раду. У мене був знайомий, який знав польську мову, який мав фірму. Я кажу, подзвонила до нього, кажу: слухай, в мене така тема, я вже маю клієнта з Польщі. Треба йому, я знаю, де це купити, це була макуха соняшникова, я знаю, де купити цей товар, я знаю, як його доставити, але мені треба когось, хто говорить польською, бо поляк приїде на зустріч.
Мгм.
Поляк приїхав на зустріч, мій колега, цей знайомий, який говорив польською, поїхав зі мною, і ми успішно реалізували цю першу поставку, отримали аванс від поляків, ми змогли їм, вони говорили, правда, трохи українською, трохи цією непонятною.
Мгм. Мгм. Мгм.
<laughs>
<chuckles> Між.
І ми дійшли згоди, дали мені перший аванс, я отримала тих 6 тисяч євро, за них купила макуху, завантажила, доставила і свої отримані кошти за...
Скільки ти заробила ось з першої торгівлі?
Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Ти знаєш, може 100 євро, ну не більше, мабуть.
Мгм.
Це було зовсім невеликі гроші.
Окей.
Ну, на той час великі, в принципі, для України.
Але ти все одно керувала тими 6 тисячами євро?
Так. Це перший раз було. Але далі в мене вже були більші суми. Мені вже давали не на одну машину, а давали за три, на три, наприклад. І в мене був термін поставки тиждень. І я маю там 18 тисяч євро і тиждень можу ними керувати. Я за тиждень відправила іншим клієнтам, повернула ті гроші, купила ще раз.
Мгм. Махінації.
Так що, ну, так треба було викручуватися.
Мгм.
Я завжди кажу, хочеш жити, вмій крутитися. Я нікого не обманювала, в мене був чітко поставлений товар за 2 тижні.
Да, це правда. Правда.
Але я за 2 тижні змогла зробити двічі.
Супер. Скажи, будь ласка, у тебе був ресторан, що з ним сталося?
А в нас з сестрою.
У тебе з сестрою?
Фактично це був за мої кошти, але для сестри, сестра управляла. Ми були закохані в мережу львівських закладів таких тематичних локаль, може, ти знаєш, Криївка, там Фест.
Мгм.
І ми хотіли щось таке в маленькому місті Новояворівськ. Ми вгрохали туди всі мої перші зароблені гроші і навіть ще трохи позичених.
Мгм.
І навіть в переддень відкриття в нас там зламалася плитка. Ну, взагалі було дуже важко його відкрити. Це гастрономія, це просто...
Да, це для мене табу. Особисто для мене це табу.
Власне, а я ще тоді, це було, перепрошую, Анастасія, тоді ще Інстаграму не існувало. Я не знала, на чому ще заробити.
Ну-ну-ну.
Всі думають, що заробити можна тільки на ресторанах. І коли вже був ресторан, то справді це невеликі гроші за велику працю. Їздити вранці, закуповувати свіжі продукти. Кухарі, одна зміна не буде мити підлогу, друга зміна не буде мити плитку. Розумієш, це справа з таким, мені було важко. Якщо я зараз працюю з людьми, яким я продаю, уяви собі, я працюю там з топ-менеджером якогось там заводу, який з відділу закупки, та?
Мгм. Мгм, мгм.
І я з ним веду перемовини. То це не те, що говорити з дівчатами з кухні.
Звичайно, я тебе розумію.
Ну от, власне, ми десь півтора року попрацювали.
Мгм.
В нас там були ще труднощі з приміщенням. Приміщення було не зовсім правильно оформлено документально, і ми вирішили розірвати все-таки цей договір, продали все обладнання, продали.
Угу.
Ну, це був смішний бізнес за смішні гроші.
Угу.
Ну, за такі гроші не готова працювати.
Угу.
Багато працювати за такі гроші.
Добре. А який ти ще бізнес вела?
О, люди, <laughs> о, знову. Який я ще бізнес вела, так, тут виріжете, зараз я подумаю.
Власне, те, через що ми познайомились, пам'ятаєш?
Згадала.
<laughs>
Та, Настя, ти мені нагадала, я вела бізнес, в який вгрохала більше 200 тисяч доларів своїх і інвестора, і якого вже немає. Ми познайомилися з тобою, бо ти мені допомагала в цьому бізнесі вести TikTok.
TikTok. TikTok.
Це був маркетплейс, перший в Україні. І, в принципі, в Європі таких маркетплейсів немає. Маркетплейс для кондитерів, який розробляли кілька компаній-розробників. І, власне, я тоді дізналася, що в IT теж кидають.
Кидають, бачиш?
Айтішники зробили продукт, який не працював. Я завела туди 1200 кондитерів, навіть з мінімальним бюджетом на рекламу. Але, на жаль, воно не працювало. Тобто вони клікають.
А що саме не працювало?
От вони, наприклад, людина хоче замовити торт, вона клікає, а ця кнопочка не клікається.
Не працює.
Або веде не туди, куди треба. Замовлень в кабінеті не видно. Кондитер намагається додати фотографії, не додаються. Ми вже менеджментом закривали те, що пояснювали кондитерам, як за допомогою телефона зменшувати. Але уяви, скільки це роботи, щоб кожному кондитеру пояснити, щоб вони зменшили розмір фотографії і завантажили. Чи вони захочуть? Ні. І воно не працювало.
Зрозуміло.
Пізніше ще дуже великий промах був те, що написали цю програму написали на мовою Angular. І ця мова, її дуже важко просувати як в плані SEO.
Угу.
Тобто і нам треба було просто грохати кучу грошей кожного місяця в Google Ads, тобто реклама в Google, пошукова.
Угу, угу.
Та? І коли ми шукаємо якийсь торт, яка була ідея?
Так, так.
Щоб людина могла торт знайти. Наприклад, торт на день народження Brawl Stars, там герої гри, в яку грався мій син, з чого вся ідея була.
Угу, угу, угу.
І людина вводить цей Brawl Stars і їй вибиває наш сайт Торти тут, наш маркетплейс Торти тут. Але людині не вибивало, тому що в нас кидало її на головну, в нас був односторінковий сайт.
Угу.
Коли тебе веде, знаєш, на будь-який сайт, тебе веде на ту профільну сторінку, на якій розміщена ця... Та, ну це був ФК.
А вас одразу на головну і, коротше,
А нас було, да. І щоб завести того клієнта по всій стежці, це була катастрофа.
зрозуміло.
І ми бавилися ще з цим, бавились, намагалися виправляти, але виправляти такі речі – це X10 дорожче, ніж написати новий. Але було таке, ну, як я говорила своїм інвесторам, ну це ж не останні для вас гроші 200 тисяч доларів. <laughs> Інвестори – це люди, які вкладають і розуміють свої ризики і свою відповідальність.
Так, звичайно.
Тому все окей, ми далі працюємо тільки по інших проектах.
Якраз тебе хотіла запитати, яка реакція була у інвестора на втрачені гроші, тому що я ніколи не мала досвіду співпраці з інвесторами, і мені цікаво, як це все виглядає, так, коли це все втрачається.
Я дякую Богу за дуже толерантних, розумних, добрих, інтелігентних людей в своєму житті. Інвестор – це справді дуже багата людина з України, власник аграрного бізнесу і не тільки аграрного бізнесу.
Ну що, ну каже, ну будемо заробляти іншими способами і працюємо по інших напрямках, возимо вживану техніку з Європи з аукціонів, співпрацюємо по агросектору далі.
Мгм. Мгм.
Ми вже ці гроші відбили, забули. І все дуже добре.
Ну і добре, добре, що відбулося забула. Розкажи, як ти прийшла в Інстаграм?
В Інстаграм мене сестра моя завжди мені пропонувала, вона була раніше значно. Я була дуже популярною на той час в Фейсбук, і мені здавалося, що Фейсбук – це мережа, в якій можна заробляти гроші, який Інстаграм, я ж там буду бавитися, вчитися, там десь мені було можна.
Я серйозна людина.
Да.
<chuckles>
І я в Фейсбуці я на той час мала певну популярність як благодійниця. В мене один з таких топових українських благодійних фондів, який збирав на той час там по 10 мільйонів гривень на рік для хворих діток.
Мгм. Мгм. Мгм.
І мене знали як благодійницю, і тут я худну. Я дуже сильно схудла, я схудла на 40 кілограмів і вирішую, продаю це в Фейсбуці вже. І я вирішую це продавати. Ще тоді ніхто не продавав, а я вже продавала.
Як давно це було взагалі?
Зараз я тобі скажу, 6 років тому.
Мгм.
6 років.
Да, це ще не було так популярно, як зараз.
Так, так. І я спочатку беру людей підказувати їм, як я худла. Я веду свій міжнародну торгівлю, а ввечері я займаюся схудненням. Якби хтось знав з моїх постачальників, вони тоді теж не сиділи, ні покупці, мої партнери не сиділи в інстаграмах, в фейсбуках.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але я вирішую з цього робити бізнес. Люди мене всі питають: Віка, як ти схудла? Віка, як ти схудла? Думаю, ну блін, ну вже на цей момент саме про схуднення були вже інфопродукти. Я там одній людині продаю там індивідуальну якусь там консультацію. Я вивчаюся. Я за освітою психолог, щоб ви розуміли, що це не було якесь там інфоциганство. Та? Це я кваліфіковано фактично можу надавати допомогу. Я розуміла, як це важко, тому що я все життя маю проблеми, зараз знову маю проблеми з зайвою вагою. Ну, власне, я пройшла курси нутриціолога від Міністерства охорони здоров'я України, такі стандартні, там невеличкий курс.
Мгм. Мгм.
І я ділилася фактично своєю історією. І думаю, що щось мені це тако когось одного мотивувати складно. Пишу я за одну ніч книжку, можна сказати, книжку на 25 листків, таку інструкцію схуднення. Я так її назвала інструкція схуднення або зручна дієта.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ми ще так вагалися в Word, просто в Word, і вирішую це продавати.
Мгм. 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 Мгм.
І я десь за півроку продаю 10 тисяч екземплярів, там середній чек 250, ну це 250 гривень. Ну це 2,5 мільйони на хвилиночку гривень.
Мгм. Класно, класно. Гри.
І от це мене привело в Інстаграм. Думаю, так, вже в Фейсбуці я всім продала.
<laughs> Час переходити на Інстаграм.
<laughs> Тоді перейшла в Інстаграм. Зайшла в Інстаграм, мені там дуже сподобалося. Не було негативних, бо в Фейсбуці частіше зустрічаєшся з негативом.
Да, частіше в Фейсбуці.
І тут вже молода така аудиторія, прям всі худнуть, всі дуже класно.
Ну, всі замотивовані.
Так, було 2000 людей вже тоді там собі набрала. Я не знала ще, як це просувати. От якщо мене питати про просування, я просто маю навики продажів в цілому. І ці навики продажів, їх можеш що в Інстаграм, що в Фейсбук, де хочеш.
Ну так. Де хочеш.
Я вмію продавати, я стільки років продаю іноземцям, переконати іноземців щось купувати, а тут виходить просто переконати своїх і донести їм цінність того свого продукту. І так я прийшла в Інстаграм, от, а потім не хотіла вести Інстаграм, була дуже розчарована. Я в Інстаграм вгрохала, там, в мене гроші були.
А в тебе була попередня сторінка.
Так.
Чому ти перейшла з неї, нагадай?
Бо я вгрохала купу грошей і мала глибоке розчарування.
В гіви?
Ні, в рекламу блогерів, в топових блогерів.
А в що саме?
У мене там є, до речі, всі блогери, які...
В кого ти брала рекламу?
Так, я брала.
Давай так, в кого була провальна реклама?
Вважаю, що всіх.
Всіх мільйонників, які зараз мільйонники?
Ну, мільйонники. Наталі Куровська, здається, прізвище. Наталі. Я, чесно кажучи, їх повидаляла, навіть не знаю, чи я їх всіх правильно назву.
Угу.
Ну, напевно, найефективніше можу сказати, що на той час було в Міли Бараєвої.
Ну, в неї і так, в неї дуже хороша аудиторія, тому так.
Найефективніше. Ну, порівняно. Так, порівняно. Брала я рекламу в цього хлопця такого смішного. Нагадай мені ще якихось...
Залізко, може?
Залізко, та, такий десь... Та.
Я пам'ятаю навіть цю рекламу, це десь було роки 4, може 3 тому.
Так. Потім брала дівчинка Олега Притула, тільки ця Притула якась там Наталя, Аня Притула.
Аня. Аня, Аня.
Нуль. Вважаю, що це неефективна реклама взагалі від слова взагалі.
Скільки ти заплатила за цю рекламу?
Зараз Люда з Голлівуда. Люда з Голлівуда була найдорожча, це було 20 з чимось тисяч на той час.
Угу. На той момент.
Зараз вона вже значно дорожча. Наталі була 10 тисяч, ця Аня Притула на той час було десь в районі 6 тисяч. В цілому я десь потратила, в мене є майже всі збережені ці реклами, бо я дуже хотіла це зберегти.
Угу.
Це десь приблизно було 105-110 тисяч гривень, ну на цей час по курсу це було дуже багато, це немало.
Угу.
І після цієї реклами в мене просто падають охоплення. Якщо мене дивилося, там в мене було на той момент до реклами, може, там 15 тисяч людей, ну, може, 12, і мене дивилося там 30-40%, там, ну, 50 при кращих розкладах, то там мені вже, якщо 5-10 дивилося, люди, Даша, баба Даша згадала, люди підписувалися по 7 тисяч підписників за там 2 дні і відписувалися.
Угу. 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 Ну, так це є кілька причин, чому так могло статися, але вже не будемо туди повертатися.
Масово. Для мене це шахрайство. Я не хочу розчаровуватися в людях. Я задовбалася, чесно. Мені набридло, що в всіх сферах просто дуже багато шахраїв. Ну не може так бути, що публічні люди мають заробляти гроші. Я не приймаю того, що люди заробляють гроші на пустих...
Ну, на жаль, бачиш, в світі. Ну, я вже просто це сприйняла і просто живу з цим.
Я досі не
Ну, я просто, ну, бо я сама часто натрапляю на ось це, навіть особисто, да?
Оце підписались, відписались, це різне може бути. Є оці чати активу, де ти пишеш, кидаєш посилання, вони платні, і ти говориш на неї підписатись і полайкати. Типу вони підписуються, лайкають і на наступний день відписуються.
Так. Я вже це знала, але пізно. Тоді я спочатку, я тільки прийшла в Інстаграм, такий красивий. Думаю, боже, які чесні молоді дівчата, які всі розумні.
<chuckles> Поні, да? <laughs> Рожеві окуляри.
Боже, вони мені, та, вони зараз всі про мене розкажуть, і всі будуть в мене там, на мене. Тому, знаєш, я прийшла, дивись, до цього я мала неоплачені рахунки в міжнародній торгівлі.
Мгм.
Та я в цілому в рік заробляю якусь там енну суму, добру суму.
Мгм. Мільйон заробляєш?
Доларів ні, <laughs> злотих.
Злотих.
Минулого року півмільйона за півроку. То я просто за минулий рік точно звіт знаю. І виходить добре, і якщо навіть, допустимо, півмільйона чи мільйон злотих, з них я ще мушу вирахувати, що 10-20, ні, десь так, 100 тисяч я можу втратити. Наприклад, на пшениці впали курси. Та? Я з такими проблемними товарами працюю.
Я зрозуміла приблизно.
І тут є неоплачені. Є просто не є зараз вже, звичайно, я знаю, як перевіряти фірми. Тоді, коли я починала, ми не мали сервісів перевірки фірм. Я недавно розповіла на своєму YouTube-каналі, як мене хотіли кинути прямо в Італії шахраї. І знаєш, коли в цьому бізнесі мені не заплатили, пішла в IT, вклала 200 тисяч доларів разом з інвестором, там тобі зробили халепу, величезну халепу на велике, а ти заробляєш і вкладаєш. Це твої гроші, це твоя праця, це твоя дитина. Я навіть в Польщі виграла суд в одної компанії олійної, якій я постачала ріпак, і я не могла повернути тих коштів.
Мгм. Мгм.
Приходиш в Інстаграм і тут кидають, і я.
Всюди кидає. Ну, на жаль, не знаю.
Тому, на жаль, так.
Я навіть, коли записувалась для Інстаграм, не буду уточнювати, що, і там мене кинули. От навіть якщо от щось таке стандартне.
Якщо люди думають, що мене одну кидають, то ні.
Ні, всіх кидають, кидають всіх.
<laughs> Всіх кидають. Це бізнес в любому.
Да. Не кидають тільки тих, хто сидить на дивані і нічого не робить. Ось тому так.
І складає подушку, ці гроші під подушку, а не в щось.
Да. Скажи, як ти почала продавати своє навчання? З чого виникла ідея?
Ти знаєш, я взагалі, коли там продавала навіть схуднення, ніби я себе не почувала такою впевненою. Я так хотіла продавати знання, з мене перло.
Мгм.
Ти в мене колись теж брала консультацію по веденню бізнесу в Польщі, таку коротеньку, якісь там документи, щось я тобі там щось було таке.
Да, було. Так.
То було просто дружня та.
По спулці це було. Мгм.
І мене як оце, я себе от тут, я самоствердилася, я самореалізувалася, і я хотіла ділитися з ним.
Мгм.
У мене настільки багато практики в бізнесі, я пробувала дуже багато видів діяльності, я в багатьох з них досягла великих успіхів, звісно, я мала дуже багато факапів.
Мгм.
Але коли ти маєш факапи, ти можеш навчати. Коли ти їх не маєш, я не вважаю, що це нормально навчати.
Мгм. 100%. 100%. Я через то і Я дуже часто говорю про те, що завдяки тому, що я втрачала клієнтів, я можу вам розказати, як не треба робити точно, щоб, типу, отримати хороший результат. Я з тобою тут прям погоджуюся, мене дуже часто дратує, коли новачки в будь-якій сфері, маючи одного-двох клієнтів, починають іти і навчати, не маючи абсолютно досвіду. Тому що той досвід, коли ти втрачаєш, він набагато цінніший, ніж той досвід, коли ти отримуєш, правда?
Абсолютно, абсолютно. Те, що я вчилася, знаєш, коли я втратила, я, знаєш, як потім перевіряла ці фірми. І саме тоді, коли я втратила, я почала вчитися, як перевіряти фірми.
Угу, так, в мене так само було.
Розумієш? І з приводу навчання, мені дуже хотілося це робити. Мені так, от я це роблю, це моя душа, я не можу навіть, я ніколи не відчувала такої любові до чогось, як я відчуваю до...
Блін, це правда. От в мене взаємне, да? Так я відчуваю те ж саме, і мені тут найкраще, найкомфортніше. Я тут себе відчуваю, знаєш, ніби ось це моє місце. Я себе ось так відчуваю.
Так. Я трохи довше до нього йшла, ніж ти.
Це окей, це нормально. Скажи, якщо не секрет, на яку суму був найбільший твій запуск?
Я тобі так не скажу запуск. Я тобі можу точно сказати, за минулий рік в мене був один запуск, а потім я це все продавала в записі.
Да, ну от конкретно один запуск. Окей, один запуск.
Ну, цей запуск був десь 1,5 мільйона гривень.
1,5 мільйона гривень, дуже круто.
Один запуск.
Яким чином ти продавала? Просто в Інстаграм через таргет?
90% я продала просто в Інстаграм.
На свою аудиторію?
Таргет вже почався пізніше. Так. Я просто продала на свою аудиторію, а після цього ми почали запис продавати.
Пізніше.
І в цілому оцей курс, якщо 1,5 мільйона ми привели людей на
Угу.
живе навчання, і потім ми його продали на 5 мільйонів в цілому гривень.
А
Ми просто цілий рік продавали. Там же ми залучали таргетовану рекламу.
як ти думаєш, чому це був перший запуск крупний такий, великий?
Крупний, так? І єдиний.
Да, я пам'ятаю. І єдиний.
Так?
А в чому успіх?
В чесності.
А ще в чому?
В чому успіх? Ну, в тому, що люди мені довіряють. Я не можу, тут інших немає. Ну, я навіть не знаю, що сказати.
Тобто ти вже продавала на ту аудиторію, яка у тебе була, ти не залучала нічого, просто продавала на ту аудиторію.
Так. Звичайно. Ні, продавала на цю аудиторію. Були дуже гарні відгуки. Спрацювало сарафанне радіо. У мене є така родина, де курси, моє навчання купували всі. І саме смішне, що окремо.
Угу.
І, звісно, що ті, що спекулюють трошечки, там, а можна я там дружину підключу, а є ті, що про...
Угу.
Ні, ну що спекулюють, то нормально, я навпаки зразу.
Ні, якщо підключити чоловіка, окей, або дружину, але якщо дати доступ подрузі, то не окей. Ну, як на мене.
Ну, в мене є такий випадок, що мене попросили дві дівчини, дві подруги, вони хочуть разом будувати цей бізнес. Ну, якщо попросили і чесно попросили, то чому ні?
Але більше ти так не робиш, <laughs> тому що зараз прийдуть люди і будуть просити тебе.
Так?
<laughs> Скажи, більше я так не роблю.
Більше я так не роблю.
<laughs> Да.
Все, взагалі, так, я вирішила,
Так не можна робити.
це був мій пробний запуск. Я розумію, що він був успішний, <laughs> хоч і пробний, <laughs> але в березні я вже хочу переформатувати, форматувати.
Да.
Я хочу це вже зробити справді класним навчанням. Я поки що викладала, просто викладала. От як знаю, так, що вивчила, я ні разу навіть не загуглила нічого.
Мгм.
Я от сіла і отак писала. І цей вже раз трохи хочу це все зробити в березні.
Супер. Скажи, будь ласка, які в тебе в подальшому плани на Інстаграм?
Ти знаєш, в мене нема. Я дійшла до того віку, коли я не хочу нічого планувати.
Капець.
У мене нема цілей, нема план. Я просто щаслива тому, що в мене є. І вони в мене спонтанні, і мені так комфортно не було ніколи. Колись я ставила собі дуже амбітні цілі, якісь я досягала, якихось я не досягала, але я втомилася.
Мгм. Мгм.
Коли в мене є ті цілі, я просто дуже ще швидше йду, ніж я йду, а в мене і так швидкість там 220 кілометрів на годину.
Мгм, мгм.
Тому
Дай ще, будь ласка, 3 поради нашим глядачам для того, щоб успішно, не знаю, успішно заробити на улюбленій справі.
ой, дуже цікаво, три поради. Ти мене завела в тупік.
Загрузила.
Треба подумати.
Окей.
Три поради. Давай я так. Ти знаєш, я дам не три поради, я дам одну пораду. Одну пораду – не боятися.
Супер. Мгм.
Найгірше і єдина річ, яка нам заважає, це страх. А щоб долати страх, це треба просто-напросто в нього йти, бо іншого варіанту немає. Бояться всі, зрозуміти, що бояться абсолютно всі, і все. І ви розумієте, що якщо ви подолаєте страх, то ви отримуєте вершину. От в мене є страх висоти, він панічний страх висоти, і це дуже гарний приклад. Я була в хорошому курорті Шамоні у Франції, і там була можливість піднятися на гору Монблан. І я думаю, я зразу сказала, всі сміються, що я точно не буду йти туди, 100%.
Мгм.
Мій малий каже: мама, ха-ха-ха. Там. Я така: ні, я їду. І я піднялася на цю гору, і я не можу вам передати.
Мгм.
Я, по-перше, само дуже впевнилась в собі. Я зрозуміла, дякуючи, подолавши цей страх, я зараз більш впевнено роблю якісь інші речі навіть в бізнесі, між іншим.
Мгм. Мгм.
От ніби така дурниця, яка пов'язана з...
Мгм.
Але я прокачала, і через те, що я не побоялася, я побачила такий вид, якого...
Це правда.
Оце, напевно, в житті на сьогоднішній день найкрасивіше, що я бачила. Тому...
Клас. У мене була подібна історія, я панічно боялась води, і допоки я сама себе не змусила переступити через свій страх і навчитись плавати, я цього боялась. Але як тільки я це зробила, я почала кайфувати від води, мене просто з води зараз не витягнеш. Добре. Можливо, ти хочеш ще щось додати або запитати?
Ой, Настя, скажи мені, як ти працюєш з незадоволеними клієнтами. У мене немає ні одного відгука негативного, але я вже його чекаю. Чи в тебе?
Давай так, за мої останні проекти у мене не було ні одного негативного відгуку, але я й дуже боюсь, панічно боюсь цих негативних відгуків. І я завжди для свого спокою говорю так: що ти очікуєш? І що ти хочеш бачити в кінці? Чим я тобі зараз можу допомогти, щоб ми відтворили то, що ти конкретно очікуєш? І завжди, коли ми доходимо кінця, я запитую людини: ти отримала те, що ти очікувала, там, умовно кажучи, так чи ні? Чи задоволена ти? Що я можу допомогти? Чим я можу тобі допомогти, щоб ти залишилась задоволена? Ось таким чином це працює зі всіма абсолютно людьми. З людьми треба, знаєш, якщо людина навіть не досягла цілі, за якою прийшла, але ти на максимум віддалась, вона все одно залишиться задоволена, тому що ти на максимум віддалась.
У мене завжди таке відчуття, що, Боже, хтось не справився, а мене в цьому винить. Не знаю, я сама потрапляла на такі історії, де я була незадоволена навчанням, я, правда, була незадоволена дуже сильно. І я навіть отримала розчарування, через яке я не хотіла вести далі Інстаграм. Мені здавалося, що якщо точніше продавати навчання в Інстаграм. Мені здавалося, якщо всі так викладають, як ця людина, в якої я придбала це навчання, то все, халепа, я себе не хочу почувати так.
Угу.
Ну, тобто я про неї думала погано.
Угу.
Тому в мене от такий страх є.
Угу. Я теж з цим стикалася. Ти знаєш, мені здається, що в будь-якій справі рано чи пізно з'явиться незадоволений клієнт, а тому ми не можемо вплинути на максимум на всіх.
Та звичайно.
Тому я готова, в принципі, до цього, коли хтось з'явиться незадоволений, але я від себе на максимум віддаюсь, щоб людина була задоволена. А далі це вже людей.
Дякую. Я від себе теж на максимум. Дуже дякую. Мені це було важливо почути ще від когось.
<laughs> Добре.
Що
Добре, я тобі дякую, що ти приїхала, прийшла, що ми записали. Вийшло дуже класно, швидко і насичено. Підписуйтесь на Віку, тут залишаю її інстаграм, у неї також є Ютуб. Якщо вас щось зацікавило у там роботі Вікторії, так, або навчанні, також їй можете писати. Особливо пишіть, що ви подивились наш подкаст і зацікавились там чи інформацією, чи ще чимось. Так?
Дуже дякую тобі за запрошення. Звичайно, що всіх запрошую підписатися на мій блог, бо кожен іммігрант, мабуть, думав, як купити щось в своїй країні, продати в цю країну, в якій проживаєте, або навпаки. І саме про це я розповідаю, саме цим я займаюся багато років. І саме цього я навчаю. Дякую дуже, Настя.
Супер, дякую.